Слава Ісусу Христу, друзі! З Божою допомогою продовжую цикл бесід нашої спільної з вами катехизації. Тема сьогоднішньої нашої розмови – Завіт Бога з Авраамом. В 12 главі книги Буття Бог звертається до чоловіка, якого звуть Авраам, і говорить йому: «Піди з землі твоєї, від роду твого, і з дому батька твого, і йди у землю, яку я покажу тобі. І я спороджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Я благословлю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну. І благословляться у тобі всі племена земні». Ось із такою промовою Бог звертається до Авраама, і дивовижна відповідь Авраама. Вона у якомусь сенсі для нас абсолютно незрозуміла, якщо чесно. То зрозуміти це неможливо. Авраам встав і пішов. Читаємо ми у 4 стиху книги Буття. Ми часто думаємо, що ось нам би так, сказав би нам Бог, я теж би пішов. Насправді Бог без кінця до нас звертається, а ми йому у відповідь говоримо щось на кшталт: а ти доведи, а які гарантії, а чим ти мені доведеш, що все це буде? Постійна наша справа – це недовіра до будь-кого. У нас багато хороших приказок для цього. Довіряй, але перевіряй, на Бога надійся, але сам не куняй і так далі. Це сидить у нас дуже глибоко. Перевірити. Перш ніж ми продовжимо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, максимально поширити дане відео, написати під цим відео будь-який ваш коментар, щоб таким чином воно змогло набрати більше переглядів, та підписатися на YouTube канал Неопатристика сучасності, посилання на який я залишу у коментарі під даним відео. І так, Авраам дивовижно відповідає: я не знаю, звідки взявся такий Авраам, яким чином у цьому невіруючому людстві виник такий гігант віри, від якого ведуть свій початок три світові релігії, саме через його дивовижну властивість – віру.
Авраам встав і пішов без жодних гарантій, без жодних доказів. Йому в цей момент 75 років. Дружині його трохи менше, дітей у них немає. А Бог йому каже: «Я спороджу від тебе великий народ». Тобто не просто плем'я, етнічну групу, а великий народ. Він не питає про гарантії, він підводиться і йде. І йде досить далеко, в ту землю, яку йому вказав Бог. І там, у цій землі, Бог укладає з Авраамом наступний завіт, договір. Умови цього договору досить прості. По суті, Бог повторює те саме, що вже одного разу Аврааму сказав: «Я спороджу від тебе народ і дам тобі землю, в якій цей народ житиме». Ось, власне, і все. Чи Авраам цього хоче і що для Авраама така пропозиція? Для тогочасної людини його особисте життя означає дуже мало. Одиниця рівна нулю. Тобто одиниця – це ніщо. Ось народ, клан, плем'я – це цінність. Чому це цінність? Тому що я рано чи пізно, швидше рано помру. Але якщо я – це не просто я, але мій народ, мій клан, моє потомство, то отже я вмираю не весь. Отже, щось моє залишається в наступному поколінні. Я передаю своє життя в наступне покоління. Таким чином, обіцянка Бога, обіцянка дати народ, дати потомство, що походить від Авраама, означає для Авраама не що-небудь, а безсмертя, його особисте безсмертя, продовження його життя за границю його фізичного життя. Саме так тоді розумілося безсмертя. Безсмертя – це продовження життя у нащадках. Хочеться цього Авраамові? Звісно, хочеться. А тепер давайте подивимося уважніше. Щойно велика людська спільність, ця сама імперія Межиріччя розпалася. І тому всі люди добре знають, що так просто народи не існують. Щоби народ існував, потрібно, по-перше, щоб були люди, конкретні люди, потомство. Авраамові справді це потрібно. По-друге, потрібна земля, де цей народ зміг жити. І вже з початку 12 глави книги Буття, наприкінці 11 глави, початку 12 описано, як ще батько Авраама Фара вже вийшов із Межиріччя і пішов кудись у бік.
Історики говорять про те, що справді після розпаду цієї Шумерської імперії відбувається деяка міграція людей, тому що до цього в межиріччі зібралося дуже багато народу. Відбувся демографічний вибух, їм не вистачало місця, і люди починають розселюватися у різні сторони. Люди вже знають, що просто кількість народу – це ще ніщо. Цьому народу треба десь жити, має бути земля, яка зможе прогодувати цей народ. І Бог каже: у мене є така земля, я її тобі дам. Це важливо, і Авраам це дуже добре розуміє. Ці дві складові абсолютно необхідні для того, щоб народ утворився і щоб він вижив. Але це ще не все. Є ще одна річ, і вона складніша. Бог каже, звертаючись до Авраама: у тобі благословляться всі земні племена. І цей стих сприймається як просто обітниця, як пророцтво про те, що все буде добре. Благословляться, отже, отримують від Бога блага всі племена, і все це буде пов'язане з Авраамом і з цим народом, що походить від нього. Як обіцянка це сприймається? Але насправді це те, що Бог пропонує цим договором. Подивіться, народів за часів Авраама було безліч. Де вони зараз, ці народи? Немає жодного. З них ще утворилося дуже багато інших народів. Ми читаємо у Старому Завіті про амаликитян, филистимлян і так далі. Де вони, ці народи? Немає їх. Купа народів, про яких згадується в Новому Завіті, і їх уже немає. Народи вміють зникати, вони вміють вмирати. Чому вони вмирають? Я думаю, що багато хто з вас чув етногенетичну гіпотезу Лева Миколайовича Гумільова, де він говорить про те, що кожен етнос існує протягом певного часу, десь близько 1500 років. Він якимось незрозумілим чином зароджується, ось не було такого народу, а потім дивишся, він уже є. Звідки він узявся, незрозуміло. Він є, він росте, є якийсь зліт, потім стагнація і потім падіння. І все, зникає цей народ.
А потім на його місці утворюються якісь інші народи, з'являються звідки, як, знову незрозуміло. Коли ми дивимося на цю стадію падіння цих народів, бачимо дивовижну річ. Люди втрачають смак до життя. І це не лише в окремих людях. В окремих людях ще бувають сплески, але загалом у народі немає бажання жити, немає життєвої активності. Гумільов в історії це прошерстив і знайшов безліч підтверджень цьому. Чому це так? Я можу запропонувати якесь пояснення. Подумайте, будь ласка, у чому сенс існування народу? Моя відповідь на це запитання наступна. Ні в чому. Що би був. Сенс лише в тому, щоб бути і більше нічого. І жодного іншого сенсу немає. Подумайте, адже народ існує лише заради самоіснування. Тоді, якщо народ проходить верхню точку свого розвитку, то в ньому поселяється це відчуття, що вже все було. Краще вже позаду, краще не буде, тоді жити немає чого. І народ, етнос, помирає не від чогось. Звичайно, як правило, якісь зовнішні причини є. Його хтось розбив вщент або щось інше. Але насправді це не тому, що зовнішні вороги напали, а тому, що немає сил жити, немає для чого жити. Цей сенс, що по суті відсутність сенсу, він вичерпаний. Я не впевнений, що Авраам усе це розуміє, але Бог розуміє це дуже добре. Він дає Аврааму сенс існування народу. Подивіться, у тобі, тобто в твоєму потомстві, в твоєму житті, що продовжиться, благословляться всі племена земні. Тобто станеться щось дуже гарне, але це за межами існування народу. Якщо Бог обіцяє, що всі племена земні благословляться, то це означає, що всілякі відмінності між племенами минуть. Якщо благословляться всі племена земні, всі народи, отже, жодної різниці між народами не залишиться. Тим самим йдеться про те, що людство прийде до Божого задуму про нього, коли все людство є єдине людство, а не розділене національними перегородками.
І врешті-решт, коли ми читаємо слова Нового Завіту про те, що у Христі немає ні Еліна, ні Юдея, ми можемо згадати саме це. Саме через Христа відбувається поєднання різних людей з різних народів у єдине людство, нову людину, нового Адама. Ми з вами потім про це говоритимемо. І це те, що має статися. І сенс існування нового народу, який формує Бог, саме в тому, щоб це згодом сталося. Не для того, щоб просто цей народ існував, але для того, щоб щось сталося. А сталося не що-небудь, а знищення фактично поняття народ. Якщо стає одне людство, то народів уже немає. Таким чином, якщо сенс існування будь-якого іншого народу – це самоствердження, то сенс існування народу, який у цей момент в Авраамі зароджує Бог, це самозаперечення. Заперечення взагалі народів, поділ людей на народи. Колись потім воно має статися, але разом з тим, поки хоча б ще один народ існує, цей народ, який створює Бог, теж повинен існувати, тому що його місія, його завдання ще не виконано. І саме в цьому розкривається сенс того, що потім апостол Павло скаже про те, що єврейський народ прийде до Бога, але останнім. Тому що доти, доки існує поділ на народи, єврейський народ існує. А коли цей поділ зникне остаточно, це означатиме, що єврейський народ прийшов до Христа. Отже, все стало єдиним людством. І саме тому, що існує цей сенс для буття цього народу, цей народ продовжує існувати набагато більше 1500 років. В історії людства такого прикладу немає. Всі народи помирають від безсилля жити. Ізраїльський народ продовжує жити, тому що сенс його існування не вичерпаний. Сенс його існування йде не з середини з народу, а зовні від Бога. Це не означає, що це народ добрий. Це не означає, що це народ поганий. Це означає, що у цього народу є завдання, є інший сенс існування. І лише цим народ відрізняється від інших, лише тим завданням, яке йому поклав Бог. Це не означає, що він із цим завданням добре справляється або погано справляється. Зовсім не в цьому справа.
Його обраність не в тому, що Бог подивився, який він добрий, і його вибрав. Ізраїльського народу немає, коли його Бог творить. Він обраний для певної функції, для певної мети, для певного завдання. І доки це завдання існує, існуватиме цей народ. Це те, що Бог пропонує. І так чи інакше, Авраам розуміє, що тут йдеться про життя, яке набагато перевершує його особисте життя, яке перевершує його фізичне життя. Чи хоче він цього? Так, звісно, хоче. Це головна цінність тих людей – діти, продовження життя. Добре, чого Бог хоче від Авраама? Там є одна чудова фраза. Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. Поставив. Мені дуже подобається це слово, тому що в ньому подвійний зміст. Це йому поставлено за праведність і водночас поставлено як завдання. Ми і так, і так це слово вживаємо, і так воно і є. З одного боку, Авраам уже повірив Богові і вже встав і пішов. І таким чином умови цього договору певною мірою виконав. З іншого боку, це йому ще й не майбутнє, тому що вірити Богові потрібно не одноразово, а продовжувати і продовжувати. Ми побачимо з вами, як це відбувається у житті Авраама. На цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам Божого благословення та гарного дня. Слава Ісусу Христу!